Друзі, всім привіт! З вами я, Волта Кабана. І сьогоднішнє відео про гру. Так, наша гра Kaiju Universe в Roblox. Е, я її створив з другом Андрія із каналу Джигір дві тисячі тринадцять. Я із ним створив ігру, вона дуже вже популярна, сімсот сорок три лями. Я вам про неї не казав, бо думаю, блін, зараз хакери нападуть, почнуть її взламувати. Але зараз я з певністю можу сказати. Гра вийшла, вона якісна, класна, крута. У мене є зошит про неї, я там записую всю інформацію, всі там вих, подальші виходи оновлення. Але дру-, ще оновлення, воно ще робиться, ну, думається. І тому заходьте і чекайте. Ви там можете гуляти за різних кайджу по типу Годзіл і якихось мутантів. Складайте про це меми, вони стануть популярними. Розголошуйте усім, що гра класна. Увагу, розголошувати лише, що гра класна, а не те, що вона вийш-, вийшла, те, що це, що вона вийшла, можна розголошувати. Но ні в якому разі не зл-, не зламуйте її. По серверу уже є адміни, які можуть тебе забанити. Вони просто роблять так, о, пощелкують, нажимають на кнопочку і у вас гра вилетіла. Просто ви виходите із режиму цього і в меню в Роблоксі. Да. Тому краще думайте. Якщо ви, звісно, будете ламати гру, е, це ім'я просто блокується. Якщо ви просто використали чити, блокується, але не назавжди. Е, уже в грі побили рекорди. На першому місці по ігровій валюті двісті п'ятдесят шість мільйонів. Щоб ви розуміли, я за цей весь час, як вона тільки вийшла, назбирав двісті тисяч. Е, ну, я не, я два-три рази в день гуляю, два рази в день гуляю і все. Тому... Ну, а у мого друга ще в грі є деякі режими. Але вони не всі працюють, здається. Ну, або у мене. Тому перевіряйте. Ще в грі є досягнення, квести, їх треба виконувати. І за це ви заробляєте набагато більше.
Якщо ви побачите персонажа, схожого на гобліна коричневого кольору, якщо що, його звати як? А, Зартан і черепаха така от велика, Удвей. Ну, схожа на Удвей із Пани Кунг-фу. І на нікнеймах буде Дінозаврус дві тисячі тринадцять. Щось таке. І Артем Г X G X G X G G. Це я і Андрій. І ми гуляємо доволі часто, приблизно чотирнадцята година дня. чотирнадцять тринадцять. І десь двадцять двадцять один. І... А може ще вранці, дев'ята десята. Якось так. Ми гуляємо, тому заходьте в цей час, заходьте на Токіо. Якщо нас там немає, шукайте нас на Пірат Ісланд, або на Прометія, або на Флориді. Ми там будемо і файтимо з ворогами. Ми багато разів вже допомагали. Робіть комбо-атаки, знімайте це на відео. Тобто, Андрій б'є, я його атакою підштовхую, і він підлітає. І він вже мене так робив. І, до речі, на його ютубі передостанній відео з Shorts. Там про нашу гру, і там ми з ним стоїмо. І да, я там вже за Крамича гуляв, а він за Зартана. Ну, гра дуже прикольна, тому я прошу вас, подивіться, мені вона просто... Це друга улюблена гра. Друга. Перша Б С, я не отдам цю позицію нікому. Е, далі, друге, наша ігра. Третє, ну, напевне, сам Roblox. Тому що гра теж вийде десь, може, колись в Play Market. Ну і далі так. Тож, підпишіться на канал Джагіра дві тисячі тринадцять, там будуть цікаві відео про нашу гру. І я теж на своєму ютубі буду викладати. Але тільки як буде двадцять п'ять підписників, тому що це буде якраз соте відео. Ну, це буде дев'яносто дев'яте, а далі соте відео я зроблю про нашу гру. Тому, будь ласка, підпишіться, я вас дуже прошу. Одна підписка. І це кардинально змінить все. Будь ласка, підпишіться. Я буду дуже радий. Або набираємо три триста тридцять три під-, перегляди, і я зроблю соте відео про нашу гру. А далі як по маслу піде. Тому всім па-па, з вами я був Волта Кабана. Підписуйтесь на мій Т Г і Viber канали. Lego minecraft саморобні моделі чат. І па-па.